Ух ти! Ми вийшли із бухти. Красотень. Красотущая. У мене сьогодні саме краще настроєння. Знаєте чого? Бо ми йдемо получати Юліну і мамину зарплату. Я і свою люблю получати, але я потім свою не люблю тратити. А їхні зарплати я люблю тратити. І прям з удовольствием, знаєте, так от з легкостью, не з каплі жалості. От так от просто купляємо все, що ви переживаєте. Ну, от знаєте, що то деньги, то пыль. Сьогодні є, завтра нема. Ну, то есть, ніколи не треба жаліти, не треба купляти дешевих вещей. От так от я ставлюсь до їхніх зарплат. І не треба мені казати, що я там якийсь у мами підюбки чи якийсь там альфонс. От. Потому що я і так це знаю. <laughs> Ладно. А думайте, що хочете, конечно. А я собі на приколі. Ну, бо сьогодні вже, ну, дійсно вже починає. А, ось все. Заткнись, Слава, заткнись. Дивіться. Красота, да? Але слабенько, слабенько. Да? Ти куди поплив, ей? Люди плавають, ну. Без трусів, ну в смысле. Колян собі англічанський вчора купив цей костюм цей водоплаваючий, щоб в мінусовій температурі купатися. На літо, ви поняли? А ми тут зимою воно купаємося, я кажу, без костюмів, без нічого. Отак. Короче, за зиму тут, конечно, вода робить чудеса. Дивіться, зробило, вам не видно, в три ступеньки вже зробило пляж, розмило, розбило так, що і тут повну лодку налило води вже. А, ось тут видно, да, яка ступенька. Зараз я вниз спущусь, щоб показати вам. Ого! Тут усе взагалі, дивіться, як порозмивалося. І це ж кожен рік весна починається з капремонту, з заливання бетона. От, і все остальне. Літом бувають шторми, але вони порівняно з зимніми то такі тихенькі. І зараз іменно запах моря стоїть, бо ось оця ж вся, як її звати, ну, водорослі, оце все викидає на берег і пахне. От зараз такий запах, як в Железному порту. Ах, аж захотілося в Железний порт. А й мухи літають, сідають на мене.
Красота, да? Да. Раз ми як у китайців купляємо сало, м'ясо. Вони нам там м'ясо якесь кидають, ну не таке, як ми беремо, і плюс і вгощають то чіпсами, то якимись своїми приколами. В цей раз дали таку фрукту. В общем, Саша її відкрив, а там <laughs> як його вже хтось їв якісь. Що це за інопланетянські семечки? Я таке навіть і пробувати щось не хочу. Хто знає, як воно називається і чи можна його їсти. Ну, зараз на Саші проведемо експеримент, якщо що. <laughs> Если съедобне. Ну, у мене ось о, пища богов. Ви тільки подивіться, а, треба було достати, але що доставати? Ось все. Цей раз по 4,60. Значить, щось 11 кілограм. Ну, у нас, в принципі, норма. Кажемо йому 10, він дає 11, скажемо всього 5, він там майже 6 кілограм. А що вони там?
Ну, воно смачне.
Да? А ну-ка.
Дай Славіку, набери в ложку. А ну, дай, пусти.
А ну.
А ну, іди сюди. Воно реально смачне, попробуй. Воно прикольне.
Угу.
На, дитино, бо зараз сожруться.
Реально. Ну, не то, щоб на ощущение прикольно.
Виноград, смородина. Ну,
Воно на вкус прикольно, а на ощупь воно не очень прикольно. Ладно, Наїлися слізі якоїсь.
ну смачно.
Якщо следующего відео не вийде, то знайте почему. Так, купили сьогодні дверки в размер, значить, 3 шестидесятки, тридцатку, 2 сорок п'ятки, тридцатку. Все, осталося тільки знайти краску. В Техноматі краски немає. Тобто вона там є, але такий цвет, як нам треба, немає. Тобто ручки нижні знайшли, верхніх нема. Тобто не стали брати ні таких, ні таких, тому що потім буде разнобой. Я цього не люблю. От, осталося тільки тепер знайти, де сверлять. А ну-ка, може, ви нам підскажете, де сверлять оці кругляшки. Тому що в Техноматі ріжуть там доски, все, а кругляшки не сверлять. Можна сказати, що Слава, ти ж можеш і сам. Я можу, ну тільки на що я буду портити. Я думаю, що для того, щоб мені навчитися, мені треба, щоб хтось показав, потім одну я спортив, а потім уже все, як обычно, піде хорошо. А в мене на це нема вже ні денег, ні времени, ні желання, тим більше. Так що я лучше завезу десь, може, на Леруа Мерлен, завтра узнаємо, якщо вони там сверлять ці кругляшки, то завести, хай мені просверлять. Так, ну а так вообще ви поняли, що сьогодні произошло? Сейчас расскажу. Сьогодні, як виїхали з дому без чогось 8, да?
І оце тільки зараз вже на дворі темно, 6 часов, оце ми тільки попали додому. Не ївши, не пивши, як то кажуть, ти що, ну, зробили кучу документів по Юлі, там треба було поробити. Поробили ці спіди, шміди, оце все. В общем, у нас там ще оказується, Юля, коли вибирала там якийсь пароль, чи верніше, треба ж було для того, щоб зареєструватись на італійських цих всіх сайтах, поскачувати італійські приложення, треба, щоб у тебе був італійський аккаунт. Ми даже більше того, я купив їй тут телефон уже на який там, тому що ще мав бути новий TikTok, який буде монетизуватись. Ну ладно, це все для цього і куплялось, але зараз не об этом. Тобто должен бути повністю італійський цей телефон і все остальное. Аккаунт. Вот. І на цей аккаунт тоді скачується таке приложення, як Lidl, тому що на мій не скачується, може, якось і скачується, але воно не працює там. Ну і в общем я не хочу заморачувати. Тікети, шмікети, оце все треба було, щоб воно було на цьому. Вот. І коли Юлі предложили там, ну вона забила, який вона хоче там аккаунт, їй сказали, що такий зайнятий, і предложили вибрати. Да? І вибрати було там, якби, якщо правильно, ну, G, U, Джулія, типа, ну, як ми прочитали б як Джулія. Но в Італії G і U надо, щоб тоді воно читається як G, а так воно читається як Гулія. От. Ну, вона собі зробила цю Гулію, чи я вже розказував, може, вчора, чи не. В общем, вона зробила цю Гулію. Сама що думає, що, ну вона то знає, що Гулія, а всі остальні думають, що це орфографічна якась ошибка, чи комп'ютер їм даже ісправляє, там що. В общем, вони написали Джулія. І ми до цього не звертали увагу, а потім вияснилось, що там одна буква лишня, чи її не вистачає. Я вже сам запутався, якщо чесно. Наверно, одна буква лишня. От, і поэтому воно не заходить і немає цього пароля. І ой, короче, сьогодні вже з горем пополам, вже нам там Пауло, Шмао, вже всі ці документи, все зібрали, якось активували, чи ще там треба активувати, ми вже зайшли, вже є цей. Отака голова. І тут же ж нам оце дзвонять, що ми ж вже ж можемо їхати, типа, робити страховку. Да, страховка дійсно, несмотря на те, що в мене там штрафи, шмафи, п'яте, десяте. От, що в мене перший, типа, водительський опыт, може, просто комусь пригодиться. Вот. Значить, 790 евро вона мені стала на рік. Якщо би платив по півгода, то получилось бы 880. То есть по 440 євро, якщо платиш за півгода. Ну, воно так і є. А є такі, що ще й помісячно, то там, получается, ти взагалі платиш 71 євро в місяць. То есть, чи там, ну да, чи 70, чи 80, то за рік виходить ще більша сума.
Да. Значить, зробили 790 евро і що? Ну, ви поняли, да, що це так довго тягнулося, тому що я вчора ж розказував, так як я від мами виписався, бо купив цю хату, от, поспішили, ну не знали, ну якби і не планували спочатку, там, не думали, що хватить на машину, не хватить, там, на яку машину, тим більше, що що-небудь не хотілося брати. От. Або вже думав, щось візьму за 300-500 євро. Ну, воно, в принципі, так і вийшло, але я думав, щось маленьке. Ну, тут получилося інакше. Получилось, як получилось, і вроде думаю, як все хорошо. Вот. Ну і за того прийшлося, що це маму прописати. У нас, ну, ненадовго. Уже можна, в принципі, і виписувати, но нет, ми ще підождемо. Нам же ж треба ще порішати всі тут вопросы, документи, всі ці синдикалісти, шміндикалісти. Я даже не розумію, що воно до чого, як. Оце саме хуже, коли ти не розумієш. Тобто ти на слуху у тебе все. Надо тобі установити СПІД. Хорошо, надо. Що це таке? Ну, це типа те, що тебе там підтверждає. Так ви ж перед цим казали, що якесь codice fiscale має бути, чи там санітарія оця якась. І ти оце. То есть у нас є ідентифікаційний код, да, і все, і баста. Тут же ж і те, і се, і п'яте, і десяте, і якось те. Я розумію, що це їхні правила, їхні закони. Но, і може це нормально, знаєте, і може воно так і должно бути, і вони до того звикші. Но коли ти взагалі не розумієш, що за СПІД, ну що за СПІД, ну для мене це болячка, да і все. А це якийсь там надо через то заходить туди, щоб у тебе було то, щоб то, то. О-о-о. Тепер уже коли він є, це ж тепер Юля і прописка є, і все є, це вона тепер може на Сашу получати гроші там. Ой. Ну, навірно, може. Це ми ще не знаємо, ми ще до цього не дійшли, це ми все готовили для того, щоб до цього прийти. От, тому що я ж кажу, поки місць, ну, Юля буде сидіти вдома, то гріх відказуватись від якоїсь там, якихось виплат, тим більше, що вони якби це як законно, да, там на якомусь. От, і плюс, та ну і вообще, що тут казати, балакать? Якщо щось дають, бери, б'ють, біги. Ну, ми всі це з детства знаємо. Вот. Простое правило. Так що отак от, все, сьогодні накружляли, напетляли. Ну і опять же, там же ж інтрига остається інтригою, ну вже я думаю, що ми довго з нею тягнути не будемо. Вот, це саме довше зайняло времени, ну потім ви скоро, як узнаєте, то ви узнаєте. Що, ріжу сало, жарю з цим, як воно, з цибулькою. В мене вже слюни по бороді течуть. Ви навіть не представляєте, як я то хочу з'їсти вже. Ладно, все, пока, на связи. А, завтра ж покажу, що ми там накупляли по столешниці, купили ножки, купили ці.
Купили ці відкриваючі механізми, бо один є тут поломаний, один ми купили дешевий, другий купили дорожчий. Я ще просто не розумію, вони ж є такі, знаєте, що зараз вже попробуй ще нужний купити, тому що вони є такі, що розкладаються, ото і так дверка відкривається, а потім так, і так, і так, і оці, що углові. Тобто воно, ну, треба десь мебельщика якогось шукати. Купили кабель, це ж буду заводити провода сюди, вот, розкидувати по розеткам. З цим теж оказалось складно, представляєте, не так, як у нас. У нас так накупляв тих кругляшків, і вони отако між собою соєдиняються, якщо тобі треба. Ото скільки насверлив дірок, стільки вставив, потім зверху <laughs> закрив, да, красивою розеточкою. Все. Тут же ж, мама дорогая, я не знаю, як тут ці, де тут ці рамки, як тут ці розетки. Тут ще ж розетки не такі, як у нас. Ви бачили ці розетки? Що це за вообще жлоб колхоз і варіант? Ну, я розумію, що це тут у них таке воно, але ж дивіться, оце розетки, поняли? Оце якраз, а, оце вони так чотири є. Ну мені ж не такі розетки треба, мені треба, ладно, хай буде там дві такі. Чи не треба вони мені такі? Зробити всі нормальні зразу. В нормальні влазить і таке, і, ну правильно, логічно, тому що у них оце одна там така, а це вже чорті що, в общем, чорті що. Я тепер розумію, чому в мене там нічого не вийшло. От. Я єдине, що розібрався, оці, поняли, уличні такі навісні, що выключатели, і є такі, що і з водою, і проти води. От. Ну, нащо мені туди балабуха така, знаєте, на цьому, на кухні. Я ж хочу, щоб воно красивенько все було. Щоб воно все якби сливалося там со столешницей. Ну, тут уже з цією. Кстати, я її так красиво наблюдаю, а вам я не можу красиво показати. Я не знаю, коли воно буде вам уже красиво на картинці. Наверно, ніколи. Но вона дуже красива, вона так приятно прям. В общем, ладно, наверно, на камері ніколи, на камера не передасть, із-за чого ми її купили, що нам в ній так сильно понравилось. Ну ладно, то такое. Все, на связи. Бувайте здорові, пішов я їсти. Я такої вчора капусти натушив, до сих пор її даже не, ну, не пробував, брешу, вчора попробував. Але я люблю капусту, щоб вона як і борщ, ви поняли, всцялася на слідуючий день. От, і тоді вже фу, підігрів її, а вона така, ну просто. А там ще й тако, знаєте, 50-50 сало з м'ясом і, ну, виглядають по очереді. Це ви поняли? Да? У мене тут студія звукозаписі, а вони по очереді винирюють там щось. Ладно, все, пока, бо вони не хочуть на кадр попадати, а я тут зацепив обзор. Все, давайте, пока.
Слава, ти собі даже уявити не можеш, що це таке.
Рассказывать каждый може вкусно, да? Треба ж показати. Ребята, ось воно. Це просто бомбезно, да, Юля?
Дуже смачно.
Дуже смачно. Кому попадеться отака сметана в Італії, йогурт, да, латте. Фі. Короче. Купляйте, не пожалієте. Як вдома побував. Їй Богу.